Привіт, рідні. Гарного. Привіт, рідні. Тихого, гарного дня вам. Так, у нас сьогодні прощальний ранок. Ми їдемо, я думаю, ви вчора вже зрозуміли. Якось так, як прощання вже виглядало, історію передивилась. Ой, зараз вже збираємось, будемо виїжджати. Попереду довга-довга дорога, більше 2000 кілометрів. Знов будемо їхати не одним днем, десь погуляємо, бо підряд то робити просто неможливо. Їдемо, щось докупимо, те, що з собою брати. І все, і все, додому. Так, ми для початку в супермаркет найближчий. Паста, яка дуже сподобалась, ось ця, треба взяти. Є ще ось така з баклажанчиком можна. Пасту нагрібли, гляньте, що побачила. А в нас такого я й не бачила. Звичайне песто продається, а фісташкове ні. І тут у піцу клали його, і це максимально добре. 3,44. Так, знайшла сир з трюфелями. І а вже ж пажський сир веземо. А вже ж веземо. Так, а вже ж треба паршут взяти. Щоб я ще бачила тут ціну, що ви розуміли. Я навіть не можу нічого. Далманська панчета. Так, бачу різну витримку. Це бачу. Це все попадало. Ах, ні, то не воно. Далманський паршут. Паршут. А що по чим, хто знає. Коротше, задоволена як слон, взяла і сира, і прошута, привезу, і ще поділитись вистачить. Я не знала, що знайду. А це на риночку купила. 2 кілограмчики такого крупненького, більш твердого, щоб доїхав в ящику. Чоловік не дуже радий з цього приводу. І олії ще взяла. Так, в нас вже нормальна атмосфера. Так, чоловік відійшов від ящику інжиру.
Ні.
Чого?
<laughs> Відійшов.
Каже, більше не пусти мене саму нікуди скуповуватися. Щоб ви розуміли, це просто там не можна де паркуватись. Ніде. Каже, висадіть мене, я трошки скуплюся, лійки візьму.
Угу.
І візьму <laughs> інжирчик.
Угу. Швиденько. Угу.
Швиденько, каже, ми їдемо, воно з ящиком стоїть. Там в один ряд накладно. Насправді там не прям ящик, там всього 2 кілограми. А один рядочок, каже, я кажу, мені в Україну везти, щоб доїхала. Воно так рівненько. Не знаю, подивимось. Доїде, не доїде. Чоловік каже, що воно розсипеться все по багажнику. Такий смачний тут інжир, такий смачний тут інжир. Просто чудесна дорога. Тут ще одностороння моментами. Ви хто зна де високо. Мені погано. Мені вже погано. Я б не змогла жити в горах. Це дуже гарно. Але це так високо. <laughs> Так високо.
Вон там, наверное, парковка.
Oh my gosh.
Ми не втримались, зупинились шляхом, бо ми наверх по серпантину піднялись. А, тут неймовірний вигляд. Дивимось, люди стоять, машини попаркували. І ми. Зараз я вам покажу. Просто погляньте. Он наш оміж з косою. А це Цетіна, по якій ми катались. Я вам скажу, що вживу це геть інший вигляд. Краще. Дивлюсь зараз в телефон. Ні, не передає настільки масштабно. Дуже, дуже офігенно гарно. Я не знаю, в мене слів просто нема. Це дуже гарно. Просто нереально. Ладно, серпантини закінчились. Тепер будемо шурувати нормально. Ще взяли в дорогу. Ціла торба. Ось таких штукенці і випічки. Не знаю, що я не знімала, сумбурно знімала. Взяли круасани з фісташкою. Беріть. Смачного. Ну що? Смачно. І соки в сумки холодильники понабирали, залишився ще ось цей не куштували. Той, що блюбері сподобався, зараз ще малинку спробуємо. Так, склянок у нас немає. Ні, це за солодке. Блюбері прикольніше. Малинка такі солодкі прям. Солодкі-солодкі. Дуже прикольно, що в них прямо на заправках оці Макдональдси є. Накидаю, накидаю історії, вони не вантажаться, ми без зв'язку. Я мамі навіть намагалась подзвонити і вибиває. Може, зараз тут більшенька заправочка, щось поїмо по туалетах. А так без зупинок майже. Це другий раз в туалет ми зупинилися, щось поїмо. З собою візьмемо поїсти. А ще в макі туалет безкоштовний, бо в них на заправках платні євро на людину. Тобто зайшли так 4 євро, будь добре, винь да полож. То ми ще раз ходили. Зараз щось будемо замовляти, але черги страшезні. Хотіли взяти просто бургери, але діти побачили іграшки, кажуть, Happy Meal вони хочуть. Hello Kitty разом, це колаба якась з черепашками ніндзя. 28,48. Он, он, он. Коло. Все. Це що ви придумали таке? Будапешт. Краса. Знаєте, що це за вулиця? Це вулиця, на якій ми сьогодні ночуємо. <laughs> Трошки вбік, трошки далі. Ми забронювали квартиру, апартаменти, в яких було написано «є паркінг». І останнє виявилося, що паркінг просто на вулиці.
Прямуйте на північний схід.
Щоб ви розуміли, його просто немає. Просто немає. Ми вже півгодини блукаємо.
Поверніть праворуч.
Жесть. Десь притулились. Я не знаю, чи забере нас евакуатор, наче знаків нема. Це жесть якась. Ми 5 разів, я не знаю, центр об'їхали по тим кварталам. Йдемо. Припаркувались, хто знає. Йдемо з речами. Заселятися не всі речі беремо. У нас окрема валізка, але все одно там продукти, які в холодильник треба. Йдемо по Будапешту, як переселенці. Ага. І холодно. В шльопках, у шортах холодно тут.
Поверніть ліворуч.
Треба перевдягнутися в щось тепліше. Так, наче це наша вулиця, де ми живемо. Вон центральна попереду. А тут десь наш будиночок. Так, будинок знайшли. Поміж барів. Зайшли з горем пополам. Заплутались в цих замочках. Так, шукаємо наші апартаменти. Гляньте, як львівські дворики. Пополам заходимо. Ну, це було важко, правда. Oh my gosh, от вам зато центр Будапешта. А світло де? О! Так, 0,5 камера. Апартаментами. <laughs> Щось всі трошки в афігі. О, гляньте, які пічки в них цікаві. З грилем. Відразу з грилем.
Дивись.
На замках.
Перший раз бачу таке.
Прикольно. В кавичках. Так, ну ми на одну ніч на мороженое. Ну, то таке. Ми їсти не збираємось. Бойлер, що тут? О, ці вже повлягались. Зараз гулять підемо. Слухайте, ну ми переплачували, чесно кажучи, за те, що центр, за те, що є парковка, якої не виявилось.
Там вид який з балкона крутявий казала.
Да, є.
Ну, іде.
Ану.
А ну.
Я тільки він у дворик, по-моєму. А, ні. Тільки тут не прибрали чомусь.
Ні. Ну, це вулиця.
Ух ти.
Це вулиця.
Оце прям прикольно. Каву вранці попити, да?
А, ми будемо в іншому місці пити, я думаю.
Це прям прикольно. А?
В іншому місці будемо пити.
Чого?
Десь на заправці.
Вранці? Та ні, поп'ємо.
Ні?
А он центральна вулиця. Ну, щось незвичне, щось нове. Так, квіти штучні. Ліжка є, слава Богу. Кондьор, він нам не треба, холодно і так. Перевдягаємось, гусі-гусі. Стіл, чайник, я не роздивилась, чайник. Коротше, трошки захекані ми. Ціна питання, щоб я пам'ятала, дорожче, ну, можна було б знайти дешевше, але там писали, що типу парковки нема. А тут сказали в останню мить, що її нема. Ну, такий старенький ремонт, в принципі, все чисто. Шампунь це є, фен є. Ох. Добре, туалети, перевдягашки. Все, і пішли, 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 поки ще вечір погуляємо. По столиці Угорщини. Давайте, щось тебе, телефон оберешся, що? Так, ну що, вечірній Будапешт. Вийшли. Вийшли з горем пополам. Буду глянь. Різні, різні. Ми не фастфуд хочемо. І потім. Давайте спочатку прогуляємось.